Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Купуйте білети на сайті, у застосунку, у точках продажу УНЛ та супермаркетах України. Грайте та перемагайте разом з нами. Всі виплати гарантовані законодавством. А в ефірі 4115 розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить 2 мільйони 185 тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер 1. І ми вмикаємо лототрон. 13, 3, 36, 5, 31. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі 9047 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер 2. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! 19, 15, 2, 72, 16, 5, 63, 35, 20, 66, 55, 4, 11, 26, 80, 56, 13, 41, 43, 17. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі 7900 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон Б комплект кульок номер 2. І ми переходимо до розіграшу. 7, 8, 1. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 7, 8, 1. Бережіть себе. Все буде Україна!